Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Благодарна всім, хто біля мене, хто в моєму просторі, благодарна, що нас стає багато. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, і будемо дивитися. Сьогодні про рід. Підказки від роду на сьогодні. Хто ви в мене? Так, дівчатки, людина з якась із прив'язками. От я вам відразу кажу, людина під якимось магічним впливом. Я, можливо, окремою колодою подивлюся на негатив саме. Людина, яка не може від чогось звільнитися. Людина, вполне вероятно, в мороках. Отак. Людина, яка, якщо це не про магію, дивіться, дві карти прив'язок, і вони сюди вийшли. От щось вам заважає. Щось вам заважає жити повноцінно. Щось вам заважає збалансувати себе. Щось витягує вашу енергію. Прям таки можу сказати світлу, дівчатки, отак і бачу. Треба обірвати якісь прив'язки. Я вам зараз розкажу не розкажу практики, ті, хто робив у мене, відсікали прив'язки, відразу поверталися всі колишні, і навіть з подарунками. І навіть не один, а ще колишні поверталися. Отак. Так це працює. Так, потім треба робити іще раз. Як з'явився, ще раз, і ще й посилити поріг. Добре, про що тіньове я? Ну, дівчатка, знову таки, карта влади якоїсь, про те, що, знаєте, ви не можете зараз бути автономною, про те, що на вас є вплив. Оце вам зараз кричить ваш рід. Зрозуміли мене, тут потрібна особиста діагностика. Давайте будемо дивитися. Так, що треба знати на сьогодні? Що був якийсь ритуал, дівчатки, прям кажуть про те, що вам треба подумати, де щось не так. От ви якось відчуваєте, що десь щось не йде, десь щось працювало, працювало, а потім не працює. Прям тут можу сказати, що тут щось робилося, знову-таки, на фазу луни. Да, на темний місяць, дівчатки. Про те, що, знаєте, в тому числі, якщо вас тягнуть якісь стосунки, якщо це не стосовно мороків, то є якісь стосунки, якими ви боїтеся закінчити. Розумієте? Боїтеся, от ви ще сподіваєтесь, десь на підсвідомості сподіваєтеся, що він повернеться. Вам кажуть про те, що це все ілюзорно і треба знову-таки відсікти. Да, вимести весь бруд в тому, про те, що як це приходить до балансу, коли ви викидаєте все з будинку, що його нагадує, коли ви, можливо, навіть не дуже готові, але знаєте, що це треба зробити. Коли ви викидаєте всі подарунки, коли ви, якщо там щось було таке дороге, ви просто це відносите до церкви або тим, кому більше треба, йдете в ломбард, все це здаєте і просто жертвуєте. Розумієте, хоча б частково, так це працює, щоб прийшла нова енергія. Вам кажуть, знову таки, вимести три карти із семи, де треба вам просто відірвати, розірвати ці прив'язки. Це вам каже ваш рід. Що ще хоче сказати ваш рід?
<clears throat> Знаєте, що це про те, що ви боїтеся, і що буде далі. Ви боїтеся тієї самої темряви. Але знаєте, як я тут бачу? Я бачу про те, що світло, воно таки всередині вас. І якщо вас просто, ви ж самі стягнете оцю темряву, ви самі тягнете до себе, притягуєте. Вам треба звільнитися, а вам страшно. А світло, знову таки, ви його занесете там, де ви будете. Коли з вас перестануть витягувати вашу енергію. Вам кажуть про те, що вони кажуть, ми намагаємося тебе захистити, але ти боїшся, боїшся, можливо, довіритися, дівчатки. Знову таки, про те, що ця ситуація, можливо, навіть не одного покоління. Знаєте, про що я кажу? Тут саме про те, що, можливо, там у мами не склалося життя, у тітки, у бабусі, і от у вас якось це повторюється. Знову таки про те, що треба пропрацювати якусь родову програму, завершити. Хтось, можливо, на той момент не знав, як це робиться. Зараз це все можна зробити. Про те, що, дівчатки, про те, що відсікаємо старі програми, діємо зовсім по-інакшому, працюємо всередині себе, працюємо з хопонопоно, працюємо з медитаціями. Оце вони вам кажуть, що в сім'ї такі ситуації вже були, що ти тягнеш рани предків. Отак, зречення, що треба це закінчити, відмовитися, зупинити. І ти можеш. Розумієте, про що вони кажуть? Що ти можеш, дівчатки, ти можеш бути в балансі. Що ще треба знати на сьогодні? Дівчатки, знаєте про те, що? Про те, що ви повинні, ви на порозі якогось вибору, що це ваше рішення, що ключі вам даються, вам тільки треба їх затиснути в ладошечках своїх, розумієте? Знову таки, двері закриті. Ви самі тримаєте ці прив'язки, ви можете їх відсікти і піти на інший рівень енергетичний, розумієте? Знову таки про те, що вас бережуть, про безумовну любов, дівчатки. І знову таки, знаєте, тут знову таки про те, що це було з покоління в покоління. І ви зараз можете просто запустити нову, адекватну, здорову програму в рід. Отак. Там, де любов. Не там, де прив'язки, а там, де любов. І знову карта блоку. А ви на виборі. Ви думаєте, брати ці ключі чи не брати? Я готова, чи я буду терпіти і подам дитині своїй неправильний приклад? Думайте отак. Так, боже, три карти, всі блоки, всі вони зараз тут. Давайте отак зробимо. Да? Що треба зробити? Давайте запитаємо. Що треба зробити, як це зробити? Прийняти свою темну сторону. Ось, прийняти свою темну сторону. Не боятися бути злою, не боятися підняти меч, не боятися розказати про те, що в тебе болить. Якщо ви не можете це зробити фізично, по крайній мірі, напишіть і спаліть. Прийміть те, яка ви є. Прийміть те, що вам болить. Прийміть там, де ви винні, і там, де ви не винні. І проживіть цей досвід. Розумієте?
Да, знову три карти хочу. Дівчатки, кажуть, знаєте, що ви от самі тримаєте. Ви от, знаєте, ви от хоче, начебто ваш рід якось вам підказує, як це все відсікти, а ви тримаєте ладошку і кажете: "Зупинись, я ще так терплю". Розумієте, ви самі саботуєте свої можливості. Боїтеся, боїтесь того, що буде далі, боїтеся бути сама, боїтеся залишити дитину без батька. Отак от прям мені зараз іде, бо не слухаєте. Можливо, ви росли без батька, і тепер, от що б не сталося, як би не було погано в стосунках, але моя дитина буде з батьком, але це також неправильно. Знову таки, про те, що нехтуйте мудрістю землі, про те, що, можливо, треба, знаєте як, кажуть, що зробити, да, ми кажемо, почиститися стихіями, землею і вогнем. Отак. Послухати свою внутрішню дитину, де ви страждали. Захистити себе. Поблагодарити себе, сказати, що я робила все, що могла. Я вважала, що так на краще. Отак. Да, дозволити собі знову таки бути поганою, дівчатки. Зробити чистку вогнем, зробити чистку стихіями. Отак. І знаєте, про що тут? Карта старушки, про те, що тут якась тотальна мудрість, і ваші предки вам знову таки світять. Якщо ви не можете відкритися там мамі, бабусі, можливо, просто треба розказати істинну ситуацію, вам скажуть: "Дочечка, та не терпити просто більше". Розумієте? Тут саме про мудрість. Про мудрість, і знову таки предки вам її передають. Отак. А ви боїтеся знову того, що ви просто не знаєте, як буде далі, і вам страшно. Подивіться правді в очі, вони кажуть. Подивися правді в очі, ти от уже скільки разів ти вже була зручна. Розумієте? Що треба зробити ще? Подивитись правді в очі, дівчатки. Комусь зробити прямо таки відьмин бутель зробити, зілля, кажуть, що ти справишся. Отак, поставити захисти. Розумієте? Пропрацювати щось. Знову про стихійні чистки. Розумієте, про що я кажу? Ще що треба зробити? Почати спочатку. Магія місяця, знаєте про що? Про те, що все циклічно, і стосунки також циклічні. Про те, що ви повинні відчути свою жіночу природу і почати спочатку. Тут карта Діви про те, що ви боїтеся якогось нового етапу. Краще я погрязну в старому, але наново ні в коїм случаї не почну. Тут місяць, тут місяць. Про те, що це ілюзорно. Про те, що ви живете одне життя. І вас, можливо, такі ситуації важкі, тому що рід вас просто виталкує в щось нове, де ви не чуєте себе. Отак. Що вас підтримують, дівчатки, ковен, про те, що, знову таки, у вас є люди, які вас підтримують. Розумієте? Є люди, які вас підтримують, про те, що якесь сестринство, якась спільність. Якщо ви, можливо, поділитеся з кимось близьким, вас просто підтримують, і ви вже не сама. Розумієте? Насправді ви не самі. Магія кристалів. Про що? Прийняти себе такою, яка ви є. Прийняти себе такою, яка ви прекрасна. Відчути свої жіночі вібрації.
Отак. Карта про те, що за вами спостерігають. Що ви повинні бути усвідомленою, і ніхто не може бути вашим навічно. Ні діти, ні чоловіки, ні батьки. Все циклічно. Розумієте, ви повинні це прийняти. Знову таки, ви прийшли сюди самі і пішли звідси також самі. Ніхто вам не належить. Розумієте? Отак. І ви нікого не втримаєте, якщо воно не хоче, якщо воно не ваше. Кажуть, прокинься, дівчинка моя, прокинься. Отак. І далі, що ще? У вас болить. У вас болить, знаєте, ви начебто своїми руками кровоточите ту рану. А вам, знаєте, кажуть, де буде вже край, коли тобі вже, от скільки ще повинно в тебе боліти, щоб ти просто спинилася, щоб ти вибрала це. Скільки тобі ще потрібно тяжестей, розумієте? Кажуть про те, що ви не приймаєте свою силу, про те, що ви можете зробити своє місце безпечним, про те, що ви не зобов'язані страждати. Розумієте? Попросити, в тому числі тут про вівтар, попросити рід дати вам підказку. От хай ця людина перед вами, яку ви не можете відпустити, хай вона вже обкакається перед вами повністю. От вас до того і ведуть, розумієте? Щоб ви просто зрозуміли, скільки ще вам ви повинні зняти з голови фрикадельок і всякого ге, щоб просто пробудитися і виставити свої кордони, поставити свої захисти, як зі мною можна і не можна. Розумієте? А ви приносите себе в жертву, знаєте, як одне діло, коли ми жертвуємо заради того, щоб на якесь благо чоловічества, а друге діло, коли ви просто вам подобається, от у вас руки кровоточать, а ви тримаєте те, що вам болить. Розумієте? Це просто бред, перепрошую. Знову таки, через те, що ви боїтеся капітуляції, боїтеся невідомого. Давайте подивимося, що буде далі, от якщо ви відпустите. Ну от, пожалуйста, звільнення. От знаєте, чорне пір'я вилітає. Звільнення від прив'язок, в першу чергу, що буде далі? Вам, знаєте, от вам кажуть, що якщо ти сама це не зробиш, то щось станеться таке. Це може бути хвороба, це може бути, не дай Бог, щось із близькими. От ви розумієте, як вас вчать, як нас вчать? На вас просто розсердяться. Вже час відпустити і піти в ту саму трансформацію. Чим легше ви в неї підете, тим краще. Карта того, знову таки, що ви заплуталися. І про те, що, знаєте, все одно ви підете, от тут саме, знаєте, покора тут про благосне, про те, що ви все одно підкоритеся Творцю і роду своєму. Розумієте? Що вам поганого не бажають. Тут саме покора от якась благодатна, про те, що вийдеш нарешті від цього лабіринту. Відпусти, не контролюй. Розумієте? І знову таки про те, що фокус уваги на себе, фокус уваги там, де світло, не на когось. Отак. І карта знову таки про те, що, дівчатки, про те, що знову таки карта трансформації і оракул, про те, що слухай свою інтуїцію. Знову про захисти, дівчатки, знову про те, що вас бережуть, розумієте?
В когось буде покровитель, в когось буде духовний наставник. Розумієте? В когось просто буде якесь старше покоління, але тут я бачу, просто хтось візьме консультацію, щоб вас направили, що ви справитесь дійсно таки, те, де вам страшно. За вами спостерігають, а ви не йдете. Вас будуть відтолкувати самими стрьомними моментами. Розумієте, про що я кажу? Відьомська пляшка, про кордони, про те, що ти повинна бути в захисту. Розумієте? Про кордони. І про те, що ти відродишся, і в мене знову мурахи, дівчатки, про те, що ти справишся. Це аксіома, не може бути інакше. Розумієте? Пораду дайте. Ну, кажуть про те, що, знаєте, слухай свою інтуїцію, що дух тобі покровительствує, дух тебе веде, ти просто цього ще не бачиш. От наскільки ти туди віддаєш, що ти не розумієш, що з тобою відбувається. Тут треба, от, знову ж таки, особиста діагностика. І кажуть, забажай. Головне твоє бажання. Якщо ти, от тобі ж подобається бути в жертві, тобі подобається туди слівати, тобі подобається, щоб тебе жаліли. Можливо, не подобається, але ви нічого не робите, щоб це відсіклося. Розумієте? Забажай, тобі невидиме стане видимим, дівчатки. Завіса, те, що навколо вас покровителі, яких ви просто не бачите. А вам показують, що це просто, можливо, не ваша людина. Отак, на дні колоди дим і полум'я про очищення, що ви повинні зробити чистку для того, щоб прийти до якоїсь ясності. І далі бажайте і живіть. Отак. Приймайте во благо.